Гонконг може офіційно додати біткоін у свої державні резерви. Це може бути сигналом для всього світу. Законодавець Гонконгу Джоні Енджі заявив, що біткоін може стати частиною фінансових ресурсів. Це означає, що уряди починають визнавати крипту на найвищому рівні. Якщо Гонконг зробить цей крок, це в свою чергу може призвести до масового прийняття біткоїна. Тільки уявіть собі, що станеться, коли ще більше країн підключаться. Водночас у С Ш А колишній топ-менеджер PayPal Девід Сакс заявив, що нові крипторегуляції можуть зміцнити долар. Виглядає так, що почалася глобальна гонка за криптовалюти. Н G також пропонує розширити можливості для компаній, що працюють зі стейблкоїнами, навіть запустити співпрацю з Китаєм у цифрових фінансах. А це, в свою чергу, величезний сигнал. Якщо Гонконг почне скуповувати біткоін у резерви, його дефіцит на ринку збільшиться. Історія показує, що менша пропозиція, то вища ціна. Друзі, а як ви вважаєте, чи підуть інші країни за прикладом Гонконгу? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання, як завжди, в шапці профіля.